Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покутиться, піймаю. І кожен клаптик чи предцем в душі своїй повистеляю. І я наплачу сто схочу, сльозами вмию всі могили, зварю відварі з сперстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью лью повний збан і понесу її сусіду Ми будемо у двох мовчать, хміліти разом, тверезіти ми будемо пошепки кричать і в небо кидать шовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом, над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет і